Жінки Прилук для жінок ВПО. У місті стартує проєкт з підтримки жінок вимушених переселенок.
За підтримки Бюро гендерних стратегій та бюджетування ми оголошуємо про початок таких серії інтеграційних заходів для місцевих жінок та жінок ВПО.
Такий собі діалоговий простір в поєднанні з ресурсуванням, цілебудуванням, арт-терапією, фотопроєктами, психологічною підтримкою має на меті
Об'єднати жінок, які були переміщені в Прилуцьку громаду, та місцевих, для того, щоб їх здружити і так, скажімо, переміщені почувалися ніби як вдома, максимально, наскільки це можливо.
у планах і зустрічі з фахівчинями, професіоналами своєї справи.
Це буде і жіночий лікар, і косметолог, і лідерські такі зустрічі з волонтерами, з місцевими представницями бізнесу. Тобто максимально різнобічна така складена програма, щоб було цікаво і пізнавально.
Невід'ємна частина проєкту – культурна складова.
Створені максимально цікаві, корисні умови і теми для того, щоб охопити якомога більше аспектів життя сучасної жінки.
До діалогового простору запрошуватимуться жінки віком від 30 до 50 років, передбачили організатори і зайнятість дітей, мами яких відвідуватимуть діалоговий простір.
Будуть організовані окремо заняття з дітками під час того, як мамочки будуть залучені в наші заходи. Дітки теж під наглядом в сусідній кімнаті будуть задіяні, тобто ми запрошуємо всіх і враховуємо всі побажання і нюанси.
Реєстрація учасниць розпочинається сьогодні, 12 грудня. Реєстраційна форма буде доступна у соціальних мережах. Проєкт з підтримки жінок вимушених переселенок стартує за фінансової підтримки Бюро гендерних стратегій і бюджетування.